Я відносився до тієї категорії людей, які до останнього не вірили, що москалі зважаться на повномасштабне вторгнення. Я не дарма казав, ніхто, що би не казали, ніхто не може, скільки б не готувався, реально бути готовим до війни. Найбільш корисним, окрім пластового досвіду, мені дуже знадобився мій воєнний досвід як добровольця з 15 по 17 рік. Тоді якраз москалі захопили Ізюм. Їхня задача була прорватися до Слов'янська, там траса пряма з Ізюма на Слов'янськ. Поранення в мене трапилось 29 березня під час бою неподалік від села Кам'янка. Тоді були великі втрати, тоді ми, люди, піхота воювала проти техніки. Абсолютно, абсолютно нерівні умови. Наша рота, якщо брати по книжці, як це має бути, то перестала існувати як бойовий підрозділ, який може виконувати задачі. Забезпечення, порівняно з 2014 роком, 15-м, це небо і земля. Реально, ми найкраще послухати, що кажуть москалі. Якщо війна закінчиться, наша війна закінчиться і Росія не розпадеться, тобто це тільки питання часу, коли вона відновиться.
Вітання! Мене звати Олена Ваховська, зі мною поруч Захар Маковський, він є український військовослужбовець і директор Житомирського пластового молодіжного центру. Вітаю вас, вдячна, що погодились на цю розмову сьогодні.
Доброго дня, дякую, що запросили.
Почати хотілося б, знаєте, з того, от сьогодні, готуючись до інтерв'ю, я пригадала свій період у житті, той, який був до 24 лютого, до початку повномасштабної війни в Україні. Тоді такий був інформаційний простір дуже дивний, дуже багато було протиріч і різних думок. Одні люди сміялися над тим, що війна може початися, я думаю, ви це пам'ятаєте. Інші люди, навпаки, готувалися і розробляли якісь свої плани дій. Хочу попросити вас пригадати, от яким було життя ваше до того і що ви думали тоді про все це.
Багато моментів, чесно, випало з голови. За кілька днів до повномасштабного вторгнення я тут був в цій студії, і я на силу пригадав це. Я відносився до тієї категорії людей, які до останнього не вірили, що москалі зважаться на повномасштабне вторгнення з різних причин. Але тим не менш, я постійно і сам готувався до цього, і там всіх своїх друзів, знайомих, і людей, на кого мав вплив, теж закликав готуватися, тому що хочеш миру, готуйся до війни, ця істина, вона завжди працює. Відверто кажучи, ніколи не можна підготуватися на 100%, хто б там що не казав, як воно зрештою виявилось, але все-таки краще хоч щось мати, коли почнеться якийсь критичний момент, який стався 24 лютого, ніж бути не готовим повністю.
Угу.
Тобто ви не хотіли вірити, як і, напевно, всі ми, та,
Я не вірив, бо вони насправді, ну, не знаю, їхня там держава, якщо можна так казати, вони з одного боку дуже прагматичні, вони намагаються повністю оцінювати ситуацію, і вони нападають тільки коли вони впевнені в тому, що вони 100% переможуть. А з іншого боку, в них буває зриває дах через, ну, їхні особливості ментальності і цього всього імперського мислення. І от між цими двома гранями вони якось існують. І тому я вважав, що от у них переважатиме прагматизм в цьому плані. Ну, я помилився. Я помилився, виявилося, що вони самі потрапили в пастку своїх ілюзій про те, ким вони є, що таке Росія, там, яка ситуація в Україні, і вони реально повірили в те, що от в нас так все, що ми там чекаємо на звільнення від...
з квітами зустрічатиме.
та, з квітами будемо зустрічати, що в нас там фашистський режим, там, ну і ці всі їхні імперські наративи і ця вся пропаганда.
Але, як ви сказали, план у вас був і певна підготовка тривала. Чи можете розповісти, що робили, аби готуватися?
Особисто?
Так, ви, можливо, як з пластом теж.
Тяжко це роз'єднувати насправді, тому що ну, пласт для мене це стиль життя загалом, там, ще з підліткового віку. І це в комплексі вся підготовка індивідуальна безпосередньо, вона, ну, тривала майже весь час, ну, ще з того моменту, коли я там пішов добровольцем на війну, ще в 15-му році, в добровольчий батальйон. І після того, коли я вернувся там в 17-му році, я вирішив не зупинятися на цьому, продовжував підготовку, вступив на військову кафедру в Житомирі, в Житомирському військовому інституті для того, щоб отримати звання офіцера, щоб можна було більш ефективно використовувати свої навички, які в мене там в цивільному житті, в професійному житті, ну, в випадку повномасштабної війни. Хоча я знову ж кажу, я не вірив, що це станеться, але я розумів, що треба готуватися. Ну, зрештою, для того я і став офіцером, у 20-му році закінчив кафедру за спеціальністю командира взводу десантно-штурмових військ. Ось, і подав документи в резерв 95-ї бригади, 13-го окремого батальйону. Крім там всякої звичайної, стандартної там фізичної підготовки регулярної, якихось там умовних цивільного варіанту марш-кидків, тобто в армії це марш-кидки, а там ми щороку ходимо на змагання, там в гори, там з великими наплечниками, там я вожу команду щороку там на змагання, і не тільки на змагання, там щороку табори, виживання в природних умовах, тобто без таких благ цивілізації. Ну, тобто такі речі. Ну, тобто це і самопідготовка, і підготовка інших, оскільки досвід насправді назбирався доволі великий за, там, не знаю, останні років 15, що я активно займаюся туризмом, пластом і цим всім. І, зрештою, підготовка не тільки себе, і інших.
Угу.
Тобто, фактично, ви були підготовлені, і коли все-таки почалась повномасштабна війна, що ви робили далі? Ви одразу мобілізувалися до Збройних сил?
Коли почалась повномасштабна війна, я одразу зрозумів, що я не готовий. <laughs> Ось, я не дарма казав, ніхто, що би не казали, ніхто не може, скільки б не готувався, реально бути готовим до війни. Ми люди 21 століття, в нас, і ми тим паче не москалі, типу, ну, тобто ми звикли до комфорту, попри те, що ми ще там не живемо там в Британії, умовно, або в якихось більш заможних країнах, для нас якісь такі речі, які почали з 24 числа, це все-таки величезний абсолютно стрес. Просто хтось його може подолати, а хтось, ну, не може просто. Просто ламаються люди. На всіх точно це впливає. З вечора, саме от з 23 на 24, ми склали дуже тривожні валізки, пізно лягли спати, я дуже злий прокинувся, тому що сказали, от війна почалась, а я не виспаний, я розумію, що якщо не виспаний, це, ну, погано. Там за перші півдня вирішив всі питання, зібрав дружину, перевіз до батьків. Ну, у нас все було домовлено завчасно, все сплановано, тобто з друзів повідомив, начальство повідомив на роботі, подзвонив в військову частину, мені зразу подзвонили з територіального центру комплектування, спитали, чи я можу приїхати. Я кажу, я навряд чи приїду, бо в мене прописка Бердичівська, мені треба їхати в Бердичів. Я кажу, давайте я зразу піду в військову частину, тут на місці, ну, мені буде легше. Вони кажуть, окей. Я набрав зразу військову частину, я туди подав документи в резерв за місяць до того, але там документальна тяганина, трошки в Збройних силах є з цим ще проблеми, насправді, ми ще це не побороли. І цілий місяць розглядались мої документи, так і якби офіційно я не підписав контракт резервіста, але, ну, про мене знали, тому що документи там. Я просто позвонив, кажу, я до вас приїду, вони кажуть, окей, приїжджайте. І я зібрав речі, і там вже до вечора я був у військовій частині, все.
Моя колега брала, власне, в Ігоря Макарчука теж інтерв'ю не так давно, і він розповідав, що от коли були, ну, власне, не на передовій, він і його побратими, вони організовували якісь самі для себе такі курси і для своїх побратимів з тих навичок, які варто було надавати. От, власне, про ці навички хочу запитати.
Найбільш корисним, окрім пластового досвіду, мені дуже знадобився мій воєнний досвід як добровольця з 15 по 17 рік, коли я воював у складі Української добровольчої армії. На першому етапі, коли був хаос, тоді ж брали тільки тих, хто вже мав бойовий досвід, але так чи інакше доводилось проводити допідготовку, перепідготовку, злагодження, і це все в умовах того, коли нема на це часу, тобто це все в момент, коли якийсь там відпочинок викроїли, і на ходу це все робити. Саме тоді знадобився цей досвід, ну, там, мене як добровольця, тому що я розумів, як це бути солдатом, бо я сам був солдатом, ну просто добровольцем, плюс я там був інструктором в навчальному центрі нашої добровольчої армії, і я, скажімо так, розумів, як організовувати ці всі моменти, як це працює зсередини знав, і доводилось реально організовувати якісь такі заняття на ходу там із тактичної медицини, і там із якоїсь бойової підготовки, зрештою.
А як з вашими побратимами, з іншими військовими?
В них були ці навички?
Варто зазначити, що от наша там перша партія, яка виїжджала безпосередньо на бойові, вона складалася фактично суто із тих, які вже мали бойовий досвід. Вони мали навички, значна частина тільки там рік чи два тому звільнилися з лав Збройних сил, і в принципі вони мали, це був реально дуже хороший контингент. Ну, тобто там мало що треба реально людей вчити. Там реально що треба, це дещо нагадати і якесь мінімальне злагодження. Більше питань почалося десь з другої половини березня, коли почали приїжджати поповнення перші, вже безпосередньо з мобілізованих саме через повністю цю всю процедуру, там територіальний центр комплектування, перерозподіл, тобто попадали, скажімо так, не ідеальну систему залучення людей до складу Збройних сил, вони попали туди, умовно, випадково. У тебе була посада водія, а ти попав на посаду бойового медика. Але тоді ж перший місяць був повний хаос, реально. Інтенсивні бойові дії, ми абсолютно не в найкращій ситуації були, об'єктивно, хто б що не казав. Було дуже складно, були втрати, і тоді реально не було часу на підготовку, так щоб об'єктивно, ну, то, тим паче, що наш район, куди там ми вже поїхали, це був район Ізюма. Ну, в березні це не те, що зараз там, це абсолютно інша ситуація. Це вже от підготовка повноцінна почалася вже, як я вже її застав, коли я повернувся після поранення. Я повернувся після поранення в кінці травня. Тобто, коли стабілізувалася ситуація, коли вже вималювалася повноцінна лінія оборони, от там в класичному розумінні цього слова, тоді вже так, тоді вже була якась ротація, плюс-мінус локальна там відпочинок, там якась там підготовка, це вже ми безпосередньо організовували. А в березні місяці нові поповнення, ну це було дуже тяжко. Це було дуже тяжко. Ну, але тоді була інша ситуація, тоді інші виклики, тоді наша держава тільки запустила процес мобілізації, і це треба було пережити. І ну, те, що типу, тоді цей момент ми пережили, втримались, всі загалом, я не кажу там про наш підрозділ, я кажу загалом про державу, тому що цей процес треба налагодити. Це допомогло вже стабілізувати ситуацію там до кінця весни.
Ви згадали, власне, про поранення.
Так. Поранення в мене трапилось 29 березня під час бою неподалік від села Кам'янка Ізюмського району Харківської області. Тоді якраз москалі захопили Ізюм. Їхня задача була прорватися до Слов'янська, там траса пряма з Ізюма на Слов'янськ. І вони захопили Кам'янку село, перше село по трасі за Ізюмом. І наші війська змушені були там постійно робити контратаки, якісь відбивати позиції, захищатися. Зважаючи на те, що, об'єктивно кажучи, було Майже не було <clears throat> бойової техніки, майже не було підтримки артилерії. Тобто вона була, але це було дуже символічно. Ну, скажімо так, якщо москалі могли там в день нас крити без перестанку, то наша артилерія озивалась там кілька разів і так. Бойова техніка так само майже відсутня. Тобто тоді були великі втрати, тоді ми, люди, піхота воювала проти техніки. Абсолютно, ну, абсолютно нерівні умови. А в тому бою, ну, безпосередньо у мене мій взвод, ну, може сказати навіть не взвод, а наша рота. Якщо брати по книжці, як це має бути, то перестала існувати як бойовий підрозділ, який може виконувати задачі. Тому що було дуже багато поранених, ну, прям дуже багато поранених. І, ну, там значна частина загинули. І зважаючи на те, що тоді не було ще цієї лінії оборони, оце, яка вже була там в кінці весни, на початку літа, то от тіла наших загиблих хлопців змогли забрати, коли відвоювали Ізюм, ну, от той район. Тобто, по факту, москалі там умовно поглумилися, повиставляли в свої чатики документи хлопців, там позабрали, ясно, що речі, ну, стандартне діло під час війни. Поранених, на щастя, більшість вдалося витягти. Це були ще той час, коли до медевакуації треба було дожити. Ну, тобто до неї треба було дойти, це кілька кілометрів. У мене, я був легкий, тобто у мене тільки там два осколкові поранення в ноги і прошиті груди наскрізь. Тобто, ну, без зачеплення легень. Тобто це я ще спокійно йшов, дихав, ну як спокійно йшов. Ну, тобто я сам рухався. Да? А були хлопці, в яких там перебиті ноги, наприклад, там, або там шия пробита, там наскрізь такі штуки. Тобто це все треба було кілька кілометрів проповзти, пролізти, пробігти по посадках, по лісу, це все під артобстрілами. Але вже якщо ти дожив до медевакуації, тоді все класно, на мою особисту суб'єктивну думку, от із всіх видів забезпечення Збройних сил, які там є, там бойове забезпечення, не знаю, там морально-психологічне забезпечення, там, от саме медичне забезпечення є найкращим. Ну, на той момент, принаймні. Воно було тоді найкраще організовано. Це на той момент, я кажу. Зараз трошки ситуація помінялася, зараз у нас багато що попідтягувалось насправді.
Ви вже декілька разів під час нашої розмови згадали про те, що про забезпеченість, власне, військових.
На початку повномасштабного вторгнення, якби реально воювала саме армія без мобілізації, то забезпечення було, ну, по факту всім необхідним. Принаймні, я не знаю якихось таких проблем. От коли, наприклад, я приїхав до складу підрозділу нашого, єдина проблема, яка була, коли ми приїхали перше поповнення, це те, що він був некомплектний в плані особового складу. Тому що, на жаль, в Збройних силах якось так складається ситуація, що після першого контракту десь близько 70% людей розривають контракти і далі не йдуть служити. Тому що там грошове забезпечення, там матеріальне якесь там забезпечення, морально-психологічне в першу чергу, людське ставлення так зване, і інші там всякі речі, вони досі Скажімо так, не роблять таких умов, щоб люди хотіли лишатися служити. І це все залежить, в першу чергу, найважливіше, як на мене, це людське ставлення. Якщо в підрозділі нормальний, адекватний командир створює класні умови, то в принципі все добре. Якщо ні, на жаль, таке буває. Але коли ми прийшли, все було, от вже поповнення там в липні, серпні, ну то там якби форма не у всіх однакова, не всім, я вже навіть чув, що не всім видавали форму, тому що нема банально її. Аптечки – це особлива проблема, але чому це? Через те, що армія збільшилася в кілька разів, і наша армія, на жаль, не була готова до повномасштабної війни в плані забезпечення. Такі проблеми є, але насправді забезпечення, ну, порівняно з 2014 роком, 15-м, ну, блін, це небо і земля. Реально, ми найкраще послухати, що кажуть москалі. Навіть якщо вони забезпечили зі складу, його дозабезпечать волонтери, докупить, щось там побратим подарує. Ось а москалів що? Ну, брали ми полонених, мобілізованих переважно. В них переважно хороша тільки зброя. Зброя реально так. У них значно новіші автомати, значно новіші гранатомети. У нас просто не вироблялись вони там після якогось періоду. У них вироблялись, типу. У них є нічні приціли, ну, штатні, ті, які виробляються в них, типу, нові, от ми, наші хлопці трофеїли, типу, хороші, нормальні. Да, там тільки муляється серп з молотом очі, але працювати можна. А в нас це все переважно імпортне, волонтерське, тому що того, що було реально закуплено Збройними силами, те, що було на початку там в березні, воно, ну, бойові дії, це все втрачається, це все знищується.
От зараз ситуація на фронті, ну так видається, принаймні з мого цивільного життя, трошки змінилася. Всі ми бачили ці новини про контрнаступ успішний, якщо можна так сказати, українських військових. І це викликає у людей, не може не викликати певної такої ейфорії і відчуття, що ще трошки-трошки, і ось ця, власне, війна закінчиться нашою перемогою. Чи можна так на це реагувати, на вашу думку? Скільки вона ще триватиме?
Прогнозувати дуже невдячна справа. Чесно кажучи, якщо дуже так оптимістично подивитися на це все і зважати на те, що у москалів буває, от прям, ну, тобто не можна їх оцінювати своїми якимись мірками. Тобто те, що для нас звично, для них абсолютно не працює. Тому я ніколи там не погоджусь з тим, що хто там буде казати, що з ними там можна буде там примиритися, не знаю, там піти на якісь переговори або там ще щось. Тому що, ну, ми мислимо якимись цивілізованими категоріями, а в них це абсолютно не працює. Якщо щось там Пощастить, і в них там почне все валитися, таке буває, у них інколи це рве, оце, от те, що їх там умовно психанути і піти в наступ, там, чи психанути і там, не знаю, скинути свою владу, може в них там щось таке, або ще щось там, або почати масштабно відступати, там, тікати, як вони це роблять. Тоді, якщо так станеться в подальшому, то є шанс, що війна закінчиться, ну, за доволі короткий термін. Але реально, подивившись на карту, ну, зрозумівши потенціал Росії як величезної країни, там, де досі знаходиться купа озброєння, на жаль, досі знаходиться купа техніки, та, що там нема найновіших умовно, у них все одно ще заначка в них є, вони зберігають, вони кидають старішу якусь техніку, там Т-62 почали кидати, там ми вже чекаємо з хлопцями, коли Т-34 підуть, там вже в наступ, умовно. Ну, це в них ще цього дуже багато, і найгірше, що, на мою думку, це те, що чим гірше москалі живуть, чим більше їхня влада витягує з них ресурси і чим в гірших умовах вони живуть економічних, тим більше вони будуть готові їхати в Україну. Ну, там є ж різні варіанти, як їх вербують. Типу, там не виплатив кредит, добрий день, Збройні сили Російської Федерації. Там, не знаю, не маєш роботи, ну не маєш ти роботи. Ми ловили полонених, типу, чому пішов в армію? Ну, немає, я з Сибіру, немає роботи. Ось, і чим більше в них це економічна ситуація погіршується, а вона погіршується, ну, бо, зрозуміло, санкції, ці всі речі, тим більше людей, яким нема куди діватися. І якщо пропаганда далі працює, а вона працює, на жаль, все ще успішно для великої категорії населення, вони будуть їх вербувати, і це створює все одно загрозу, що вони будуть сюди йти. Так, тоді це може затягнутися. Може затягнутися, не знаю наскільки, але об'єктивно ми, ну, типу, ми воюємо, поки ми не відвоюємо всі наші землі, наших людей. Так? В нас, да, вдалося там відбити майже всю Харківщину. Та є успіхи там на Херсонському напрямку, але ще попереду там Запорізька, значна частина Донецької і Луганської, ті, які були, тим паче ті, які були захоплені ще з 2014 року, Крим. Тобто це величезні ресурси необхідні. Для цього треба не те, щоб робити наступ тими силами, які безпосередньо знаходяться на лінії зіткнення. Треба, щоб були повністю готові резерви, які мобілізувалися, створились нові бригади, проходили комплектування, злагодження, підготовку ці всі місяці. І щоб вони були не просто там в резерві, щоб це був кілька ешелонів цього резерву. Тому що, ну, чим наступ може тривати доти, доки є можливість постійно підтягувати системи забезпечення логістики і постійно міняти підрозділи, які безпосередньо воюють. Тому що кілька днів без нормального сну, кілька днів з втратами, з активним темпом, з боями, і підрозділ має зупинятися, закріплюватися, відпочивати, бо його мають відводити. Воно так тільки так працює.
Що працює на нашу користь, це те, що ми не працюємо по книжці, по якій працюють москалі. От реально в них там відкриваєш совєтський учебник, і значить там от все, там як написано копати окоп, так вони і копають, як там от все повністю. Ми не можемо так працювати, тому що у нас значно менша країна, значно менше ресурсів, і ще багато моментів, тому добре, що наше командування глобальне, ну, от загальне командування, воно так планує операції, так готується до них, що ми, ну, скажімо так, працюємо нелінійно з ними. Тобто ми граємо на тому полі, де вони не можуть нам нічого протиставити. Тобто вони нас там крили, поки в них там були снаряди і арта, вони нас крили безбожно, це просто страшно. Це люди дуріли просто, бо це вони так накривають квадратами, як колись в совєтському учебнику було написано, бо не було високоточної зброї. Вони так і досі накривають. У них немає високоточної зброї. Тобто те, що в них є, це такий обмежений ресурс. Ось, а в нас такого нема. У нас, наприклад, у мене побратим артилерист, його підрозділ був єдиним першим підрозділом, який там в березні був на нашому напрямку, який прикривав весь напрямок. Там один підрозділ, а в російських було там просто море. Ось він казав, що у нас що старі запаси, ще радянські, там, чи там, вони закінчились ще в середині березня. Від того моменту вони воювали там вже чеські, австрійські, польські, це на радянські гармати. Ресурси стволів, чи, ну, який визначає, наскільки точно стріляє гармата, чи вона не розірве в непотрібний момент, вони зносилися ще до повномасштабу. Тобто це те, що хлопці робили роботу, це в принципі чудо, як вони її робили, як вони умудрялися якось накривати. А потім почали завозити високоточну зброю, і наше командування, замість того, щоб там контрбатарейну боротьбу просто робити, там просто стріляти в їхні вогневі засоби, зробили мудріше. Знищили склади, знищили пункти управління, все. Логістика перестала працювати. Ми це відчули зразу, абсолютно. Ну, щоб ви собі розуміли, це момент, коли там за тиждень, умовно, міняється настільки ситуація на передовій лінії, що просто, ну, якби не знали новин, то просто б, ну, люди не розуміли, що відбувається. Просто, ну, от як умовно, якщо дуже грубо, там була війна і нема війни. Ну, просто настільки зменшилась кількість обстрілів, що просто це вже ти можеш собі ходити там навіть десь тихенько. Ось, ну, це от такими методами нелінійної відповіді якоїсь можна досягти реально великої переваги і перемогти, але знову ж питання в тому, наскільки москалі далеко зайдуть, наскільки вони зможуть ще триматися. А вони весь час живуть в таких умовах, що для них там більшості населення там, ну, реально об'єктивно, те, що там вони не поїдуть за кордон,
Ніяк не відобразиться.
Так, тут важливо, щоб реально їм перекрили, щоб Захід не втомився від війни, і щоб вони реально далі посилювали санкції, щоб там вони заборонили, там, не купляли в них там нафту, газ, абсолютно, ну, те, що їм приносить реально прибуток, щоб вони повністю, щоб в них економіка впала.
Угу.
Тоді можна буде щось говорити. І то, знову ж таки, якщо після нашої перемоги Росія як держава не розвалиться, ну, як імперія, ця федерація ця їхня, типу, то це знову ж таки питання часу, коли воно знову відбудеться. Тому вони все одно для себе там в пропаганді зроблять, що це все було дуже героїчна від'ємна перемога. Тобто і вони зможуть там за 10-20 років відновитися, знову буде. Тобто я дуже не хочу, щоб це сталося. Я не хочу, щоб ми були Ізраїлем, реально, тому що Ізраїль – це, звісно, унікальний досвід, там постійно в умовах війни жити. Але там особисто про себе скажу так, якщо війна закінчиться, наша війна закінчиться і Росія не розпадеться, тобто це тільки питання часу, коли вона відновиться. Хоча найкраще, звісно, це щоб закінчилась війна, Росія розвалилася, типу у нас вже не було цієї загрози реально постійної, ну, постійної загрози. І можна займатися своєю улюбленою справою, там, вернутися до цивільного життя, типу, не знаю, там, пропрацювати ці всі психологічні і непсихологічні проблеми, відновити здоров'я, там, жити нормально. Ну, ось, хотілося б, звісно.
Дуже дякую вам, що ви поговорили сьогодні зі мною.
Дякую вам.
Хочу нагадати глядачам, що звати мене Олена Ваховська. Розмовляла я із Захаром Маковським. Він є українським військовим, власне, і директором Житомирського пластового молодіжного центру.